Сьогодні у нас з'явився класний варіант а дачному кооперативі в Терешках. Отака дачка. Тут біля восьми соток землі. Є плодоносні дерева, виноградник. Територія засаджена трояндами, тюльпанами. Зараз ще не видно, але трошки пізніше буде всю красу видно. Тут туалет, сарайчик. І у нас тут вихід до заводі. Ще є отака річка, де можна насолоджуватися природою, співом пташок. І от сам будиночок. Будинок дуже гарної якості. Ремонт не свіжий, але в цілому всім можна користуватися. Він сухенький. У нас тут газу, звичайно, нема, так як це кооператив. У нас тут є електрика. Ось ми зайшли в будиночок, він двохповерховий. На першому поверсі тут у нас коридорчик, кімната. В цій кімнаті є камін, також тут кухня. Все необхідне для проживання вже на даному етапі є. Всім можна користуватись, комунікації працюють. Це підйом на другий поверх. І на другому поверсі у нас ще ось така одна загальна кімнатка. Тут спальні місця є, крісло, книги. Тут кімната.
З цієї кімнати вихід на горище. І ще одна кімнатка. Ось така собі спальня. Тут з вікна гарний вид. Вікно трошки не помите, ну, а там видно сосновий ліс і нашу заводь. Ось така чудова дачка у нас з'явилася по вартості двадцять три тисячі доларів. І по торгу можна буде поспілкуватися.